Вітаю, пані та панове, продовжуємо вивчати програмування, і тема нашого сьогоднішнього заняття — опрацювання величин логічного типу. Сьогодні ви дізнаєтесь, як порівнюють значення величини у програмах, які операції виконують над логічними величинами. Ми вже розглядали програми, які реалізують лінійні алгоритми. Для опису умови в алгоритмах із розгалуженням використовують логічні вирази з використанням операцій порівняння. Результатом виконання логічної операції порівняння значень двох величин є величина логічного типу, яка може набувати одної з двох значень: true або false. Для опису логічних величин у мові програмування Python використовують службове слово bool. Відповідно, зараз ви бачите перед собою таблицю. Отже, наприклад, є у нас деяка змінна a, якій присвоєно значення 10. Відповідно, перша операція — це у нас більше, а більше 100. Відповідно, результат false, тому що а в нас 10, відповідно, воно буде в нас менше 100. Далі операція менше. А менше 100. Результатом у нас буде true, тому що а у нас 10 і воно менше 100. Не більше, відповідно, а менше рівне 10. Це у нас буде true, тому що ми маємо, що а 10 і відповідно воно рівне 10. Не менше, а більше рівне 10. Це у нас теж буде true, тому що а рівне 10. Далі у нас дорівнює. Це у нас два знаки дорівнює. Відповідно, а дорівнює 100. Це у нас знову таки false, тому що це в нас хиба, і а не дорівнює 100, це у нас true. Відповідно, логічний тип отримав свою назву на честь англійського математика та логіка середини 19 століття, одного із засновників математичної логіки Джорджа Буля. На честь Джорджа Буля був названий розділ вищої математики, який називається Булева алгебра, де всі ці операції розглядаються безпосередньо у більш розширеній формі. Порівняння значень величин різних типів має особливості. Числові величини порівнюють за правилами математики. Порівняння текстових величин мовою Python, у результаті якого отримано логічне значення true, продемонстровано безпосередньо в таблиці. Якщо ми маємо слово алгоритм, то воно більше за слово алго. Якщо ми маємо слово алгоритм, написане українською мовою, то воно не дорівнює слову алгоритм, написаною безпосередньо латиницею. Якщо ми маємо алг, воно у нас буде рівним алг. Для логічних величин А присвоїти true, B присвоїти false, результатом виконання операції у нас буде безпосередньо А більше за B. Буде значення true. Оскільки значення істинне true інтерпретується як одиниця, а хибне false як 0.
Зрозуміти, що одиниця більше нуля. Для того, щоб перевірити, чи входить деякий фрагмент текстової величини в іншу текстову величину, використовують оператор входження in. Наприклад, результатом перевірки умови while in Python є у нас true. Окрім операцій порівняння над логічними величинами, в усіх мовах програмування для запису складених висловлювань використовують логічні операції. Not – це в нас заперечення, and – це в нас кон'юнкція, OR – це у нас диз'юнкція не строга, і XOR – це у нас диз'юнкція строга. Операцію OR ще називають логічним додаванням, AND – логічним множенням. Назва кон'юнкція та диз'юнкція походять від англійського conjunction – об'єднання та disjunction – роз'єднання. У математиці та логіці для запису логічних операцій прийняті спеціальні позначки. Операцію AND позначають у нас безпосередньо галочкою вгору, і операцію OR у нас позначають галочкою вниз. Результатом виконання таких операцій над змінними А та Б логічного типу, які набувають значень true або false, наведено в таблиці істинності. Ми бачимо безпосередньо, якщо маємо А1, Б1, заперечення відповідно у нас буде безпосередньо 0, тобто хибне. Далі А кон'юнкція Б у нас буде одиниця. Далі А диз'юнкція Б у нас буде безпосередньо теж одиниця. І А диз'юнкція строга Б у нас буде 0. Далі, якщо маємо А1 і Б0, відповідно запереченням у нас теж буде нулик. Далі, наступне А кон'юнкція Б це у нас буде нулик, тому що по факту це логічне множення. Якщо ми 1 помножимо на 0, ми отримаємо 0. Далі, наступне це у нас диз'юнкція А або Б, це у нас логічне додавання, відповідно значення істини, отримаємо одиницю. І А строга диз'юнкція Б отримаємо теж одиницю. Далі А значення в нас 0, Б одиниця. Відповідно, заперечення А у нас стає одиницею, А кон'юнкція Б у нас стає нулем, тому що знову таки логічне множення, 0 помножити на 1 буде 0. Далі А диз'юнкція Б у нас одиниця, бо логічне додавання, і А строга диз'юнкція Б у нас теж буде одиниця. І далі, якщо А та Б 0, відповідно заперечення А у нас одиниця. Далі А кон'юнкція Б у нас 0, тому що 0 помножити на 0 буде 0. Далі А Диз'юнкція B у нас теж 0, тому що 0 додати 0 буде 0. І А строга диз'юнкція B, відповідно, теж буде нулем. З таблиці істинності видно, що за допомогою логічної операції NOT змінюють значення логічної величини на протилежне. Результатом операції AND зберігається в результаті множення значень одиниці і нуля. Є істинними лише за умови, що обидві величини А та Б набувають значення true, істина. Результатом операції OR буде хибне лише за умови, якщо А та Б набувають значення false, та істинними за всіх інших випадків. Наприклад, А присвоїти 5, Б присвоїти 7, то значення логічного виразу А менше за Б і Б присвоїти 7 у нас буде істинною, оскільки логічні вирази 5 менше 7 та b дорівнює 7 набувають значення істини. А тому за таблицею істинності результатом операції AND є значення true. Щоб визначити значення складеного логічного виразу, який містить кілька логічних операцій, використовують таблицю істинності та вираховують пріоритет виконання операцій. У першу чергу виконується операція NOT, далі виконується операція AND і в останню чергу виконується операція OR. Якщо і для числових виразів для зміни порядку виконання логічних операцій використовують дужки. У мові програмування Python передбачено, що логічні значення true та false можна перетворювати на значення інших типів. Наприклад, при перетворенні їх у рядкові величини отримаємо слова true або false відповідно. Для перетворення логічних значень у значення числових типів використовують функції int і float. У цьому випадку true відповідає одиниці, а false відповідає безпосередньо нулю. Наприклад, int true присвоїти одиниці, int false присвоїти нулик, float true присвоїти одиничка, але вже у нас буде безпосередньо плаваюча кома. Float false у нас присвоїти нулик теж з плаваючою комою. Далі, str true це у нас просто буде true, str false це у нас просто буде false. У звичайному порядку перетворення працює трохи інакше, але запам'ятати дуже просто. Будь-які непорожні значення конвертуються в true, будь-які нульові у false. Для примусового приведення значення до логічного типу використовується вбудована функція bool. Наприклад, bool none присвоїти false, bool 1 присвоїти true, bool мінус 1,1 присвоїти true. Ну що ж, давайте виконаємо із вами вправу 1. Міркуємо логічно. Нам потрібно за посиланням, яке відкрите у нас зараз на екрані, Безпосередньо виконати завдання. Робот плюс завжди говорить правду, робот мінус завжди говорить неправду. Потрібно нам виконати ось це завдання відповідно із підказками. Отже, маємо першу таблицю істинності. Нам потрібно безпосередньо виконати завдання за тією таблицею істинності, яку ми безпосередньо отримали. Отже, маємо твердження, маємо значення А, маємо значення Б, і відповідно можемо отримати певний результат. Ну що ж, дивимося, заперечення Б у нас нулик, 1, нулик, нулик. І А, диз'юнкція заперечення Б, це у нас нулик, 1, нулик і нулик. Відповідно, вірна відповідь БВ. Натискаємо БВ і давайте перевіримо. Вірно. Ну що ж, йдемо далі. Наступним завданням нам потрібно безпосередньо побудувати таблицю істинності для того, щоб визначити плюс у колбі вода чиста, мінус колба повна. Ну що ж, давайте це зробимо. Для цього використаємо середовище Excel. Ви можете використати середовище іншого табличного процесора. Запускаємо Excel, беремо пусту книгу і безпосередньо давайте трішки збільшимо. Опишемо за допомогою Excel безпосередньо нашу таблицю істинності створимо. Так, ну що ж, давайте зробимо це. Так, отже, перше в нас це буде твердження. Давайте запишемо. Є. Так, далі в нас буде значення А. Далі в нас буде значення Б. Далі в нас буде заперечення Б. І далі в нас буде А, диз'юнкція заперечення Б. Ось таким чином. Так, і давайте беремо твердження. Перше, колба повна, зелена. Так, давайте повна. Давайте повна, зелена. Так, друге, це у нас наполовину повна і червона. Давайте напишемо наполовину повна, червона. Так, третє твердження у нас наполовину повна чиста. Наполовину повна. І давайте чист. Чиста. Ось так. І четверте твердження повна чиста. Повна чиста.
Так, ну що ж, давайте візьмемо. Отже, дивимося. Перше твердження це у нас А, це у нас робот плюс, у колбі чиста вода. Перше у нас це у нас зелена йде, відповідно нулик. Друге це в нас червоне йде нулик, третє істина і четверте істинне значення. Так, ідемо далі. Мінус у нас колба повна. Дивимося. Перше, колба повна, ставимо одиничку. Так, друге, ставимо нулик, тому що повна у нас, тому що колба у нас напів безпосередньо повна. Так, третє теж ставимо нулик. І четверте ставимо одиничку. Далі нам необхідно взяти твердження заперечення B, відповідно, значення міняємо на протилежні. Заперечення одиниці нулик, нулика 1. І ось тут у нас буде безпосередньо теж 1. І тут заперечення B у нас теж буде одиниця. Так, ну що ж, ідемо далі. Далі безпосередньо в даному випадку нам потрібно взяти не диз'юнкцію, а взяти кон'юнкцію. Тобто сюди потрібно взяти OR. Давайте змінимо цей варіант OR. Відповідно, як ми пам'ятаємо, у нас безпосередньо кон'юнкція – це логічне множення. Отже, тепер дивимося. Ось тут у нас нулик, кон'юнкція нулика буде нулик. Далі, наступне нулик, кон'юнкція одиниці буде нулик. Далі, одиниця, кон'юнкція одиниці у нас буде одиниця. І далі безпосередньо одиниця, кон'юнкція нулика у нас теж буде нулик. Отже, у нас виходить варіант номер 3, це напівповна, чиста. Давайте перевіримо, згортаємо нашу таблицю істинності, ставимо сюди галочку і перевіряємо. Ось таким чином, готово. Так, далі. Наступне нам потрібно із вами виконати завдання без використання таблиці істинності. Ну що ж, дивимося. Мінус говорить літера А посередині, плюс говорить, що перша літера у нас із вами Г. Ну що ж, дивимося, де в нас перша літера Г. І щоб літера А у нас не йшла посередині. Напевно, це у нас буде ось ГОА. Давайте перевіримо. Ось, як бачимо, у нас безпосередньо вірне значення. І четвертий варіант ми можемо виконати за своїм бажанням. Я, відповідно, бажаю, так як зараз пізня година, не будувати таблицю істинності. Ви безпосередньо можете побудувати таблицю істинності. Отже, плюс К не перша, мінус Т не поруч з К. Отже, дивимося, там, де К не перша, це в нас ось цей варіант і ось цей варіант. Плюс нам потрібно обирати той варіант, де Т не поруч з К. Відповідно, це у нас перший варіантик. Ну що ж, давайте перевіримо. Натискаємо галочку.
І відповідно бачимо, що результат у нас виконання вірний. Ну що ж, п'яте, шосте завдання ви можете виконати самостійно із таблицями істинності, а на цьому будемо завершувати. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, поділитися з друзями. Тому всім дякую за увагу, всім.